Мы с семьей находились дома.
Ми з родиною перебували вдома.
Приблизительно около одиннадцати вечера прогремел за спиной взрыв.
Приблизно об одинадцятій вечора за спиною пролунав вибух.
Вот.
Ми відразу почали вибігати на вулицю.
Все люди сразу начали выбегать на улицу.
Коли вибігли, то побачили у дворі всі машини побиті.
Выбежав на улицу, мы увидели во дворе все машины побиты.
У цей момент там нікого не було, тому в нашому Ж К ніхто не постраждав.
На тот момент никто не находился, поэтому в нашем Ж К никто не пострадал. На следующий день мы обратились в департамент самоорганизации Днепропетровска, обратились за помощью по поводу
Наступного дня ми звернулися до департаменту самоорганізації по допомогу щодо розбору завалів після прильоту та відновлення нашого житла.
разбора завалов после прилета и восстановления нашего Ж К.
Нам потрібно демонтувати плити перекриття, відновити саме приміщення старої котельні, відновити покрівлю, бо вона також була пошкоджена. Це все зараз протягом місяця-півтора буде зроблено. Безпосередньо після пошкодження було аварійний демонтаж буквально в, в той же, в той же день. Хочу ще відмітити, що у нас ще таких постраждалих будинків, ще три будинки в роботі, це і в Соборному районі, і в Шевченківському районі.